Давайте розберемося, чому одні бажання здійснюються, а інші – ні. Справа не лише у вдачі чи зовнішніх обставинах. Все починається з того, як саме ви їх формулюєте. Перше, що варто запам'ятати – намір – це не те саме, що бажання. Бажання – це пасивний стан. Я хочу. Намір – це активний посил. Я обираю, я створюю. Різниця величезна. Бажання виходить із відчуття нестачі, з позиції «у мене цього немає». Намір вже передбачає реалізацію, ніби це вже сталося. Другий важливий момент – ясність наміру. Намір має бути чітким. Всесвіт – це квантове поле нескінченних можливостей, але щоб отримати бажане, важливо задати точний напрямок. Не просто «я хочу бути успішним», а, наприклад, «я відчуваю впевненість і внутрішню свободу, створюючи успішний проект, що приносить користь людям». Зверніть увагу, намір не просто описує зовнішню мету, а включає внутрішній стан. Наступний ключовий момент – стан. Майбутнє створюється не лише думками, а поєднанням думок і емоцій. Якщо ви формулюєте намір, але при цьому відчуваєте сумніви, тривогу чи страх, ви надсилаєте у Всесвіт суперечливий сигнал. Секрет у тому, щоб вже зараз відчувати емоцію, яка супроводжуватиме здійснення бажаного. Хочете процвітання? Відчуйте радість, впевненість, вдячність. Хочете здоров'я? Відчуйте легкість, гармонію, енергію. Квантове поле реагує на вашу вібрацію, а не просто на слова. Відпустіть контроль, але збережіть віру. Поширена помилка – чіплятися за результат, боятися, що він не прийде, або вимагати, щоб усе сталося тільки певним чином. Справжній намір схожий на замовлення в ресторані. Ви зробили вибір. Тепер просто довіряєте процесу приготування. Коли ви відпускаєте прив'язаність, але зберігаєте внутрішню впевненість, Всесвіт починає працювати на вашу користь. Як посилити намір? Запишіть його у теперішньому часі, ніби це вже сталося. Медитуйте на це відчуття, уявіть себе в момент здійснення бажаного, відчуйте радість і вдячність. Регулярно повертайтеся до цього стану, але без очікувань, просто живіть і дійте. Правильний намір – це не просто слова, це поєднання чіткого фокусу, емоційного стану та довіри процесу. Квантова реальність реагує на вашу внутрішню вібрацію. Хочете змінити своє життя? Почніть з усвідомленого формулювання майбутнього. І вже зараз живіть в енергії, яка притягне бажане.